Чи потрібно відключати електроенергію в Криму?
Нет, не нужно.
Чому?
Ну, потому что это, если мы считаем Крым своим, а население Крыма гражданами Украины, ну, которые временно оказались на оккупированной территории, то это не метод для того, чтобы, ну, как бы, э, сохранить их лояльность к Украине. Наоборот, они только обозлятся и достигнем совершенно обратного результата.
Отвратительно, тому що люди, що там, що тут, то наші люди, чого ж? Це Україна, наші люди. А якби в нас зараз хтось відключив електроенергію, тим більше, е, е, тим більше в нас електроенергію нема де дівати. От, е, відключають атомні електростанції, а ми, значить, то собі во вред робимо, да і все.
Конечно, не- нельзя отключать.
А чому?
Вы что, не, не читаете газет? Вы? Ну так объясняют, что атомная электростанция может остановиться, нарушена энергосистема.
Нам цікава ваша думка.
Кто этого не понимает? Только преступники.
Я хочу вам сказати так, нічого даром не буває. За все треба платити. Хочеш мати свободу слова, хочеш цілувати Путіна, роби це, хочеш по-другому жити, роби по-другому. За все треба в житті розплачуватися, от і все.
Я не знаю даже, что вам сказать по этому поводу.
Як ви думаєте, це потрібно було робити чи ні?
Думаю, что нет. Это радикальные меры.
Взагалі це неправильно, але я вважаю, що протестувати про Росію якось треба.
Думаю, так.
А чому?
Ну, тому що ми в стані війни з Російською Федерацією.
А Крим – це Україна чи ні?
Крим – це Україна, звичайно, але це окуповані території.
А як же там є лікарні, дитячі садки, і вони виходять теж без світла?
Ну, це, звісно, невірно, але я думаю, що для цього є у нас державні особи, які повинні цим займатися.
А як ви думаєте, такі дії е, сприятимуть е, ну, якомусь розв'язанню конфлікту, чи вони тільки його поглиблять?
Вони, звичайно, в принципі, не раціональні, але вони сприятимуть якраз, е, стимулюватимуть пошук рішення, мабуть.
Жалко татар, а остальних вони ж хотіли в Росію, хай їм Росія й дасть електроенергію.
Тобто ви думаєте, що все правильно зробили, так?
Правильно. Давно це треба було зробити. І воду відключити, і світ відключити. Єдиних, кого мені жалко, це татар. Вони трудяги і молодці, і вони не хотіли в Росію.
Да, которые не хотели в Россию.
А остальні хотіли в Росію, хай їм Росія й дає і воду, і газ, і все.
Там же живуть такі самі люди, як ми. Навіщо там позбавляти людей нормальних можливостей для проживання?
Ну а як ви взагалі ставитесь до того, що Україна відключила світло там?
<clears throat> Ну, я ставлюсь до цього негативно, тому що ми всі люди, звичайно, це дуже погано, що так, ну, вийшло все з Кримом. Але, ну, ми люди, і треба по-людськи ставитись один до одного. Ну, я так вважаю.
А як ви думаєте, чи е, може цей вчинок е, якимось чином вплинути на вирішення воєнного конфлікту?
Ні, воно не вплине, тому що <clears throat> світло відключили для людей, які просто там проживають. Це просто люди, які живуть своїм життям. А політики, в них своє життя. І те, що відключили світло для простих людей, їм завадить це вирішувати свої питання? Звичайно, ні.